Про дітей, які в евакуації, які за кордоном, які не знаходяться вдома. Що говорити дитині, якщо вам на кшталт нема куди повертатися, якщо розбомбили, якщо ви думаєте, що ви будете жити вже там, де ви живете зараз? Як пояснювати дитині, що вдома вже не буде, що тепер тут вдома?
Ви знаєте, прям хочу на власному прикладі розказати, що там моя подруга поїхала в Польщу з двома дітками, і одній 11 років, ну, тобто, да, це вже такий досить осознаний вік, і вона прям не може, вона прям ночами кожну ніч плаче, я хочу додому, вже доходить до того, що вона вже і маму там починає винити в тому, що, ну, чого ти мене не пускаєш, що мені дуже погано. Тут пояснити дитині, як дорослому, що це так треба, ну, я би сказала, нема змісту взагалі. Зараз важливо допомогти сформувати ту значимість, яка була раніше вдома, побудувати її на новому місці. Да? Тобто допомогти знайти друзів, влаштувати в якийсь там кружок, да, де дитина почне будувати свою історію успішності заново. Тобто відчути себе, що і тут я теж потрібна. Тому що діти, вони, як правило, живуть в тут і зараз. І вони більше сумують, що там в мене, ну, прямо вона так і каже, у мене там було все, а тут у мене тут нема нічого. І коли я починаю з нею розмовляти, я кажу, ну як це в тебе там нема нікого?
Угу.
Ну дивись, ну ти ж там познайомилася там із тією дівчинкою. Правда, вона так, знаєте, цікаво сказала, що вони зі мною із жалості спілкуються. Це теж, да, такий момент, який хочеться, да, щоб ви пояснювали, що ні, а з тобою не з жалості спілкуються, того, що ти гідна того, да? Ти гідна бути там.
Не було меншовартості. Угу.
Да, що ти, ну, ти чудова подруга, що ти цікава, що ти весела, що в тебе дуже багато є корисних там і хороших там якостей, які тобі, з якими хочеться там, ну, товаришувати з тобою. І, ну, будувати, да, себе заново. Тому я б більше би радила от батькам не тратити свої ресурси на пояснення, бо в такому віці пояснити дуже тяжко, а допомагати сфокусувати, да, на побудову нового.
Угу.
Зараз, до речі, все добре. Вона знайшла і нових друзів, і вже так, вже все менше і менше хоче додому. І вже там думками вона, да, все менше повертається.
Як допомогти дитині, яка переживає за те, що знаходиться за кордоном у безпеці? Тобто це питання «я в безпеці, а мої там хтось ні».
Це більше дорослих касається, да? Оце почуття провини, і воно не повинно у вас бути. Хтось зробив вибір залишитися, а хтось зробив вибір виїхати. Да? Хтось встиг виїхати вчасно, а хтось трошки пізніше виїхав. І Винити себе за те, що вам більш повезло, чим іншим, ну, не треба.
А як дитині це пояснити, що твоя безпека – це так треба?
Ну, напевно, це більш треба говорити через свої почуття, що я тебе, да, там люблю, і я все зробила для того, щоб тебе зберегти. І ми там обов'язково повернемося, коли все буде добре. І ми тут, тому що я тебе люблю, да, знову, да, і я тебе таким чином оберігаю.
А як допомогти дитині проживати ці почуття, коли вона хвилюється за безпеку близьких, які залишилися в Україні? Може, там якісь бабусі, дідусі, тьоті. От дитина за кордоном у безпеці, а там є хтось, батько, тато, наприклад, там невиїзний. Да? От як тут допомогти?
Ну, ще раз, да, звертаюся про те, що це відповідно віку ми проговорюємо. Да, комусь це з казками, комусь це скеровуючи, що там тато у нас сильний, він там впорається, да, там, або там, ну, бабусі, там, дідусі. То це відповідно віку ми це і проговорюємо.
Таке ще питання, що робити, якщо твоя дитина переживає за те, що в неї немає друзів за кордоном?
Ну, да, тут опять-таки ми прям беремо на себе цю відповідальність і не боїмося самі починати розмову з дітками і через себе, да, через знайомство з собою підлаштовувати свою дитину. Тобто, якщо ваші там дитинки там условно 6, там, ну, я кажу, там до 6 років, не бійтеся прямо на дитячому майданчику там починати знайомитися, там, привіт, як тебе звати, мене там звати Наталя. Поки свою дитинку не чіпайте, да? Хай ваша дитинка побачить, що знайомитися це ок, що це весело, що це добре, да? І тоді трошки, да, починаємо підтягувати і свою дитинку. Там, а це там мій синочок, або це моя доченька, да, там, це Машенька, і там Машенька, знайомся, це там, ну, і починаємо вже трошки в своє коло вводити свою дитинку. Да. Якщо це вже там підліток, да, то ми намагаємося ну, хоча б штучно такі ситуації якісь провокувати, да, якщо ми там дитині тяжко дається самі вступити в контакт, ми можемо починати подружитися спочатку з мамою підлітка, да, там, і таким самим долучати дітей до якоїсь комунікації або до якоїсь взаємодії. Але краще, якщо це вже така підліток, краще знаходити якісь кружки, да, де діти б могли ну, непроизвольно, да, взаємодіяти.
З активності.